Пов'язані в першу чергу з моєю безпосередньою діяльністю в Комітеті з питань освіти і науки, а саме як голови підкомітету з питань вищої освіти. Тобто найважливіше для мене дізнатися сучасну проблематику у вищій освіті, в першу чергу з уст студента. Бо з уст викладача мені це не особливо потрібно, бо я сама ним є. Найважливіше не втрачати відчуття двобічного руху між студентом і викладачем. Це перше. Друге. Я вважаю, що не маю права приїжджати у вищий навчальний заклад без продукту, яким звітую перед професорсько-викладацьким складом, тому я мала за честь презентувати свою монографію «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова», маючи особливу відповідальність перед один із рецензентів, пані Надія Бабич, власне, професор Чернівецького університету. Крім того, представила я також і добірку мовних плакатів, які ми подарували Чернівецькому університетові. Це роботи моїх студентів, дизайнерів, архітекторів. І я з великою приємністю виявила для себе, що тут вже також є напрям архітектура. Як це класно! І нарешті третє. Я мала за велику честь представити тут книжку афоризмів і сентенцій Юрія Герасимовича Ільєнка, який я уклала після того, як він відійшов, маючи дуже щемний спогад про те, що ще у вашому славному театрі імені Ольги Кобилянської Юрій Герасимович Ільєнко чи не в єдиному місці з театральної сцени ділився своїм бажанням видати текст, який він потім назвав «Доповідна апостолові Павлу». Ну, ось це такі три речі, чи чотири, чи п'ять, я вже й забула як. Я намагалася окреслити сьогодні у своїй дуже експресивній, швидкій, дуже емоційній, грайливій і веселій, але водночас глибокій розмові із найголовнішим нашим капіталом, а саме студентами. Я готова відповісти на всі ваші запитання. Будь ласка, прошу.
Sezar Zaraysky, Уніан, портал Букінфо. Пані Ірино, ви вже в ранзі депутата. П'ять років тому ви були в Чернівцях депутатом.
То було п'ять років тому?
Да. У дві тисячі сьомому році.
Так?
І в дев'ятому, але я пам'ятаю, просто я був у дві тисячі сьомому році. Менше з тим, ми були депутатом обласної ради Львівської, а тепер Верховної Ради. У Львівській обласній раді не було таких екзотичних депутатів, які, яких ви бачите зараз в фракції комуністів, там партії регіонів. Чи не стало у вас більше песимізму з тим, що Україна може прийти до якихось справді вершин в плані українства і всього іншого, за що ви боретеся? Дякую.
О, я, я вам дуже дякую за таке запитання, але е, те середовище, в яке я зараз потрапила, дає мені дуже правдиву світлину суспільного способу мислення. І я не прийшла в парламент змагатися з, як ви сказали, екзотичними Деякими депутатами, не називатиму їхніх прізвищ. Я прийшла з іншою метою. Я прийшла для того, щоб, даруйте за тавтологію, прийти до їхнього виборця. І основне моє завдання зараз як політика полягає в тому, щоб максимально їздити країною і спілкуватися з виборцем дуже різноплановим. Тобто я буквально нещодавно повернулася з Сум, з Харкова, з Житомира, з Білої Церкви і так далі. Це дає мені можливість пізнати український організм у системі всіх його органів, дуже різноманітних. І, незважаючи ні на що, любити цей організм. Е, щось любити, щось ненавидіти, але в будь-якому випадку бути межово. Це перше. Друге. Це неабияк стимулює до утвердження тих ідей, які для мене не є політикою, а є моїм світоглядом. Це якщо йдеться про е, наші антагоністичні взаємини з партією комуністів чи із партією регіонів. Хоч як парадоксально звучить, але вони неабияк надихають. Вони е, не дають можливості розслабитися. Вони не дають мені можливості зосередитися, скажімо, над своєю улюбленою роботою, скажімо, книжками, а змушують мене діяти, діяти так, аби я з-під них ґрунт вибивала. Ось така моя відповідь на ваше дуже слушне запитання. Дякую вам.
Сьогодні вже була інформація про те, що Польща хоче визнати ОУН-УПА, ну, стороною, ну, такою терористичною, чи як це назвати, і як ви будете реагувати?
Як тут реагувати? Польща реанімує імперський дискурс сприйняття світу, так само, як це робить Росія. Ми заявляємо і Польщі, і Росії, і Угорщині, що ніхто ніколи українцям не накидуватиме їхнього способу сприйняття нашої історії. Українська повстанська армія, Організація українських націоналістів – це не просто наша легенда, це наша реальна сила і сьогодні, це наша наснага. І хоч що там будуть говорити поляки, і хоч які вони рішення будуть ухвалювати, ми далі будемо провадити свою політику бандеризації краю, тому що це єдиний шлях звільнитися від колоніального способу мислення. Чесно кажучи, я думала, що з плином часу порозумнішають наші західні сусіди, які називаються поляками. Ну, якщо вони закривають для себе таку перспективу, то в українця одна єдина перспектива – деколонізувати свою історичну свідомість. І те, що в Україні триває війна з пам'ятниками Степана Бандери, свідчить навпаки про протилежне, про закорінення у нашу історичну правду, про повернення до нас героїв, які реально змагалися тоді з трьома формами окупантів – з Польщею, з Росією і з Згадую слова великої Ліни Костенко, яка казала, що слід звільнитися від чужої оптики, через яку ми сприймаємо власну історію. Тобто, що більше поляки будуть нагнітати того, цієї проблематики, то швидше українець Сходу, в першу чергу, і півдня буде заглиблюватися в цю історичну правду. Я думаю, що таким чином поляки лише посприяють тому, аби ми ставали міцнішими. Можу і, скориставшись з нагоди, подякувати полякам за те, що вони створили Бандеру. Бо якщо би не польський тиск, якщо би не польський визиск, якщо би не польська окупація, не було би організації українських націоналістів. Якщо би не два процеси судових, які організували Польщі, поляки, один процес варшавський, інший процес львівський, не народилося би містичного духу Степана Бандери, перед яким ставали всі, коли він заходив до судової зали. Так само і тепер залишається лише подякувати полякам за їхню історичну блискозорість.
Але в Чернівцях немає чого знищити, немає пам'ятника Бандері.
Прошу? А до чого тут? Пам'ятники Бандери є тут.
Ні, я питаю, чи буде в Чернівцях пам'ятник Бандери, чи плануєте?
Треба думати над цим. Треба ініціювати. Головне, Бандеру сприймати як одного із найпотужніших інтелектуалів ХХ століття, не просто як політичного діяча. До речі, дякую, що ви згадали про це. Буквально днями вийде моє друге чи третє, я не пам'ятаю, видання про Степана Бандеру. Говорив пан е, Мар'ян Скап, моя лекція, яка називається «Степан Бандера. Практик, теоретик, містик націоналістичного руху». Я з цією лекцією вже зробила один раз туру по країною, здається, у дві тисячі дев'ятому чи десятому році. Зараз, коли ця книжка вийде вдруге, думаю, що поки повернуся до Львова, то вона вже буде, я знову зроблю таку презентацію цієї лекції про Степана Бандеру як політичного філософа-ідеаліста половини ХХ століття. Можливо, у такий спосіб ми знайдемо ще одну душу, яка відкриє для себе Бандеру як одну із опор свого життя. І ще раз подякую полякам за те, що вони його створили, так як ми дякуємо московитам за те, що вони створили гетьмана Мазепу. Хоч що би вони не робили, вони працюють на нашу користь, розумієте? У цьому полягає їхня, їхня слабосилість і їхнє воювання з нашою свободою. Не треба воювати з нашою історією, з нашою волею, з нашою свободою. Ми ніколи не приймемо їхнього способу трактування нашої історії. Ми ж не воюємо, перепрошую, з їхнім Пілсудським. Най собі буде, нехай вони його шанують. Ми вивчаємо їхню історію, кажемо їхнім дітям і співчуваємо, що Польща пережила таких страшних етапи поділу, що Польща колись перебувала перед таким потужним чеським впливом. Схиляю капелюха перед поляками, які на межі шістнадцятого-сімнадцятого століття звільнилися від чеського впливу, створили свою велику мову за те, що вони мали е, Словацького, за те, що вони мали Миколая Рея, який потім народив врешті-решт Міцкевича. Мені здається, що ми тут, аналізуючи їхню парадигму сприйняття світу, стоїмо на кілька голів вище, ніж вони, оцінюючи те, що ми на своїй землі робили. Розумієте? Ми нікого не окуповували, ми на їхню землю не перли. Це наші, даруйте за жаргончик відповідний, ми на їхню землю не йшли воювати. Вони прийшли як окупанти на нашу землю, породивши бандерівський рух.
Будь ласка.
Свобода зараз ініціює заборону абортів на законодавчому рівні. Скажіть, будь ласка, чи готова ВО «Свобода» нести відповідальність за таке рішення в разі його прийняття? І ваше ставлення як жінки до «Свободи»?
Скажу відверто, контроверсійне ставлення. Е... Більше нічого не скажу. Я вважаю, цієї теми, то це мають робити в першу чергу жінки. Крапка. Чоловіки мають замовкнути.
А чи готові нести відповідальність в разі прийняття? Ну, тобто це може призвести до дуже негативних наслідків.
Згідна з вами, я сказала свою думку. Прошу.
Пані Ірино, я не знаю, чи ви в курсі чи ні, але за два тижні до вашого приїзду в Чернівців партія регіонів в соціальних мережах давала інформацію про те, що буде платити шістдесят гривень студентам за те, щоб вас зустрічали палко в лапках на залізничному вокзалі. Однак стало відомо, що ви їхали автомобілем. Ви поїхали автомобілем, тому що знали про цю акцію, проти себе чи, чи, чи як?
Йой! Йой! Було би се кого бояти, та? Мильної бульбашки, що се називає партія регіонів, здуваються, розумієте? Стягуються, як шенгенова шкіра. Ні, ми, ми знали, що ми будемо їхати автом, тільки ще раз прошу пробачення, що ми запізнилися, бо, напевно, невчасно зі Львова е, виїхали. Ну, то найби зустрічали, чого не зустрічали?
Як вас зустрічають в інших регіонах, особливо в Сході і в центрі?
Боже, ну так само, як тут. Ну чому от, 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 от.
Ні, ні, я маю на увазі, чи є отакі от акції проплачені в опонентів, які там показують, що ви там от фашистка, що ви там от така сяка. Ну.
Е, де то я недавно була? Чекайте. А, зараз, зараз, в Сумах. Я була в Сумському педагогічному університеті, це була просто фантастична, фурорна зустріч. І десь, я так зрозуміла, ховаючись за ялинками, стояло кілька пияків, які трималися за плакати, які їм хтось намалював. Я хотіла до них підійти, але я щойно до них наблизилася, вони чомусь всі сахнулися назад. Ось це, це так було. А зустріч відбулася фантастично і прекрасно. Про що це все свідчить? Ну, про їхню безпорадність, розумієте? Що коза би з того сміяла, кажуть галичани. І що більше вони будуть створювати ось таких дивних перешкод, тим активніше я буду їздити, тому що це мій безпосередній депутатський обов'язок і обов'язок як людини навіть. До речі, до слова скажу, що єдиний університет, який не надав мені приміщення відповідно до закону про статус депутата, це був Ніжинський університет. Після цього жоден ректор не дозволив собі такої нікчемної поведінки. По-різному реагують, можуть не виходити, можуть не зустрічати, але аудиторію надають. Про що це все насправді свідчить? Про... Мені дуже неприємно, напевно, про це говорити, але правда визволяє. Нема нічого гіршого, ніж інтелігенція, вихована в умовах колоніалізму. Саме вона є найбільшим ворогом народу. Ми в Верховній Раді провели двоє дуже важливих комітетських слухань. Одні комітетські слухання стосувалися питань вищої освіти, а саме законодавчої бази вищої освіти, а другі комітетські слухання стосувалися питань науки, а саме фінансування науки. І я мала можливість порівняти, як себе поводили ректори і як себе поводили очільники ем, інституцій академічних. Хочу зняти капелюха перед очільниками Академії наук. Наскільки там була глибокою одностайність у несприйнятті чинної політики Міністерства освіти. І яке ми ще маємо примітивне лобі в системі вищої освіти, що служить Діму Табачнику. Особливо це стосується, ну, напевно, східних теренів України. І я як депутат отримую листи з Одеського університету, Луганського університету, Донецького університету. В першу чергу про те, що на теренах університетів створюються кімнати, так би мовити, русского міра, уявіть собі. Тобто віддається приміщення вищого навчального закладу під різні експозиції, які свідчать про утвердження тут, ну, московського міра, інакше кажучи. Для цього приміщення завжди знаходяться. Виявляється, щоб приїхав депутат і поспілкувався з громадою навчального закладу, це фільтрують або не пускають, або намагаються знайти якусь таку аудиторію, в яку складно вміститися. Це все запрограмовано на поразку наперед і не викликає нічого іншого, як не просто сміху, а насмішки. Коли я приїхала до Ніжина, то уявіть собі, що директор музичної школи надав приміщення, щоб я могла зустрітися з студентами, які всі з Ніжинського університету перекочували в музичну школу. То хто кому зробив зле, скажіть, будь ласка. Ну це все одно, що намагатися асфальтувати крізь траву прорветься. Чи не здається нам всім, що це спосіб повернутися до цієї радянської моделі побудови держави, яка нічого побудувати не може? Тому це, це безпорадно.
Хотілося б почути вашу думку про те, про ситуацію в парламенті. Розрульовується ситуація, чи <laughs> так і далі буде? І я, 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 чим вона закінчиться, на вашу думку?
Дякую вам за запитання. О, якби... Знаєте, казала Ліна Костенко, нічого, все це вилікує смерть. Все це, все це,
Ну, ми йдемо до одного, це правда.
все це закінчиться тим самим. Все це закінчиться, що заберемося з того світу, але що зостанеться? Зостануться, як казав Тарас Шевченко, наші діла, зостанеться наше горіння. Олександра Гори життя єдина мить, для смерти вічність ціла. Що я можу сказати про ситуацію в парламенті? Парламент ще ніколи не був таким антагоністичним і таким поляризованим, як він є сьогодні. Для мене це означає народження нової якості. Чим зумовлена ця антагоністичність парламенту? Якщо говорити про політичні сили, які туди прийшли, ну то це надто очевидно. Так, прийшла «Свобода» і ще дві опозиційні політичні сили. Ідеологічно ми різні, але тримаємося зараз купи, бо ми маємо спільного ворога, який називається кримінальна орда, а ми ще кажемо кримінальна українофобія. Так? Тому що для нас важливо, чи ми просто будуємо якусь державу, чи ми будуємо українську національну державу. Але насправді, що найбільшою мірою збурило парламент? Дві речі, які збурили парламент відразу від грудня. Перша річ, що деякі депутати дозволяють собі говорити мовою окупації. Юрій Іллєнко, тут я е, каже, що присутність іншої держави, присутність іншої мови у твоїй державі – це присутність іншої держави. Дві держави на одній території не встояться ніколи. Між ними завжди буде потужний антагонізм. Тому щойно ми прийшли в парламент, ми відразу поставили іде брутальне порушення другої статті регламенту про державність однієї мови, а у разі звучання іншої має бути переклад. Так? Звичайно, що на нашу вимогу ніхто не зважає, ні через суди, ні через інші чинники, тому ми обрали спосіб закрикувати їх. Ви, напевно, це чуєте. Ми кричимо «українська», вони у відповідь нам. Тобто рівень мовної свідомості, рівень національної свідомості вони впаковують у це слово, значення якого вони самі не розуміють. Тому що фаши, насправді фашизм був в Італії, фаши буквально означає мітла, мітла, якою ви вимітали усе сміття. Потім це слово набуло семантичних зсувів і почало означати політичне поняття, як це є типово для будь-якого лексико-семантичного аналізу. Вибачте, що переходжу на філологічні категорії. Значить, це перше, яке збурює суспільство досі. Оскільки вони побачили, що ми не маємо наміру відступатися, і ми не просто кричимо «українська», а беремо різні предмети і з допомогою тих предметів заглушуємо їхні виступи, то вони вирішили збирати підписи про відставку нашого віце-спікера. Саме це основна причина збирання підписів проти Руслана. От якщо ви не перестаєте кричати українська мова, ми з'їхати слова фашисти тепер не можемо, то ми відставляємо вашого віце-спікера і таким чином вирішуємо це питання. Ми з того розсміялися їм в обличчя, тому що до чого тут посади? Будь ласка, забирайте спікера, суть абсолютно не в тому. Ви взагалі-то ви посягаєте. Для нас мова це, це даруйте, ну це душа українська. До чого тут якась гра в посади? З'їхати.
Друга проблема, яка страшно збурила парламент і яку ми частково вирішили. Це особисте голосування. Тобто ви свідками були дії попереднього парламенту, де один міг голосувати за багатьох. Значить, ми ухвалили постанову такого характеру, що якщо зауважено, що депутат голосує не самостійно, картка депутата вилучається, питання переголосовується. Це означає, що технічно процес роботи Верховної Ради заповільнюється. І якщо ми отримуємо інформацію, а це в основному журналісти, які є на горі, або наші помічники, тому що ми, як ви бачите, сидимо зовсім в протилежних кінцях залу, і я не можу бачити, голосую в протилежному кінці. Деякі порушення ми можемо виявити, деякі виявити не можемо. Роблю з цього висновок з першого і другого. Ми створили з ним, ми створили для них нечувано дискомфортний спосіб їхньої так званої роботи. Так дискомфортно вони себе ніколи ще не почували. Тому абсолютно кожен вівторок першого і третього тижня, а це пленарні тижні Верховної Ради, починається з того, що кожен із хтось із регіоналів йде до трибуни і починає свою проповідь з, з большої любові к русскому язику. Це означає, що їх це страшенно зачіпає, і вони, напевно, усвідомили, що з цієї теми ми не з'їдемо в жодному випадку. Принагідно відразу вам зауважу, що я, напевно, єдиний депутат, який за двадцять років домігся перекладача в комітеті. В комітеті я не можу кричати українська, бо нас там двоє з Сашком. Значить, то тоді ми вирішили в такий спосіб цю проблему втілити в життя, аби нам перекладали. Нам перекладають, але на останньому засіданні комуніст возговорив вже російською мовою. Наразі ми суд програли. Суд каже, що, мовляв, ми не довели, що він говорить російською мовою. Хоч двоє наших свідків, депутатів, стояло під дверима, суддя їх не покликав, просто закрив судове засідання, закрив провадження. Ми подали апеляцію, будемо дивитися, як справа триває далі. І крім того, ми змусили навіть таку одіозну, як би то назвати, ну добре, скажімо, людину, хоч складно, Чечетов, заговорити українською мовою. І тільки він якось так дивно, він так починає, знаєте, як починав добре, а закінчив погано. Він починає українською, а потім залишається там півхвилини і переходить на російську, думаючи, що він нас здурив і ми не будемо його заглушувати. Ну, ось такі речі. Тепер щодо роботи чи не роботи парламенту. Трибуна парламенту була заблокована з різних причин. Перша причина блокування парламенту була пов'язана, і бійки, можливо. Перша бійка була пов'язана з тим, що на трибуну вийшов Колісніченко і почав говорити щось російською мовою. Тоді нас всіх рвануло до трибуни. І ми їм показали, що більше сили вони застосовувати не будуть, бо можемо ми застосувати силу. Якщо вони колись дуже активно діяли табуретками, то ми можемо діяти і трибунами. Вони вирішили цього не робити. Це була перша бійка. Друга бійка була пов'язана з тим, що Олег вийшов на трибуну, почав говорити про мову. Вони вперше почали кричати «фашисти». Так, як повна розпач від того, що людина говорить те, що думає. Ми тоді також рванули. Почалася, власне, дуже сильна бійка. І е, третє, і, чесно кажучи, це, здається, було пов'язано із неособистим голосуванням.
Цей тиждень парламент працював. Чому цей тиждень парламент працював? Тому що в п'ятницю для нас було дуже важливо почути звіт уряду і висловити урядові недовіру. Це була наша програмова засада трьох опозиційних сил, сто дев'яносто депутатів проголосували за недовіру Кабінетові міністрів. Тому, якщо би ми блокували трибуну до цього часу, ми би цього питання не почули. Крім того, їхній демарш, як було сказано, на Бандову чи на Банкову, або в буфети, чи куди вони, коли більшість втікає від меншості, також засвідчив те, що вони, чесно кажучи, ну, безсилі у своєму виборові стратегічно діяти. Вони проголосували якісь законопроєкти у першому читанні, які тепер є у порядку денному в другому читанні. Вони мали бути в четвер, але оскільки у нас, знаєте, за що зараз іде війна в парламенті? У нас іде зараз війна за формування порядку денного, за внесення питань в порядок денний. Хочу наголосити ще на такому, що зазвичай вони намагаються, маючи більшість, протягнути у порядок денний питання фінансового характеру, щоб далі красти, особливо перекидувати фінанси на міністерство, як воно називається, зборів і доходів, інакше воно називається зборів з громадян і доходів для влади. Ще в народі воно називається Мінздох, бо здохнути можна від такого керівництва. Саме там на Бандовій вони проголосували за сім мільярдів перекинення грошей на це міністерство. Тепер їм це треба проголосувати, в другому читанні розглянути цей законопроєкт. Звісно, що ми будемо всілякими методами це унеможливлювати. Крім того, іде війна за законопроєкти, які передбачають введення, введення якихось тих, ну, як воно